Всім доброго дня, мирного, тихого. Щас зараз я вам покажу свій садочок. Такого, напевно, садочка ви ще не бачили. Тому сідайте гарнесенько і зараз я вам покажу. Нас такого не було вже скільки, напевне, сім років. Про що я вам колись розповідала, що у нас буває, навіщо нам потрібні канави? Нам вони потрібні для того, що у нас навесні буває вода. Але сім років води не було. І ось, дивіться, дві тисячі двадцять шостий рік. Ось отак виглядає наш огородик. Не знаю, що буде з рослинками, адже давно в нас такого не було. Ось. Ось там мій ставочок, місточок, все воно у воді. І не тільки в нас, а ось в сусідів, у них вулики в воді. Ось так все виглядає, як ви бачите. Води багатенько, по самий душ ось вода у нас стоїть, а все кругом річечка, бачите. Воно там величеньке колесо, можу вам показати, воно височеньке. Також воно на пагорбі, на горбочку, воно в воді. Канавки всі, що в нас прокопані, все це там вода. Всі рослинки, всі ялиночки, сосенка, і там мої кипарисовики, все у воді. Ось така в цьому році весна на Харківщині. Ще бачите, якісь круги такі, чи від бензину, чи від чого. Адже воно все тече з дороги, все вниз. Подивимось, як рослинки переживуть цю весну. Але води, води дуже й дуже багатенько. Там вон течія, що в кінці огороду в нас зовсім велика річечка, тому ось так. Подивимось, що буде. Особливо жалко і хвойні рослинки в воді, і все. Тому всім гарного, тихого, мирного дня.
Будемо сподіватися, що вони витримають, будуть такі ж витривалі, як і ми. Адже ж ми без світла впоралися, зиму перезимували холодно. Сподіваюсь, що й рослинки витримають і все в них буде добре.